Космічний телескоп імені Джеймса Вебба виявив великий об'єкт приблизно за десять світлових років від нас, що рухався до Землі. У публікаціях стверджується, що телескоп зафіксував зміну траєкторії об'єкта неприродним чином. Зараз ми бачимо найчіткіші зображення третього міжзоряного об'єкта, коли-небудь записані, отримані Європейським космічним агентством ESA у третьому атласі. Але щось дивне відбувається всередині нашої власної сонячної системи. Шлях атласу трьох очей проходить лише на дев'ять дік від джерела відомого сигналу ВАУ, виявленого в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Чи може це бути збігом обставин чи чимось, що було заплановано задовго до того, як ми взагалі знали про його існування? Його поведінка порушує закони фізики, як ми їх розуміємо. І саме тоді, коли світ шукає відповіді, NASA, найпотужніше космічне агентство на Землі, раптово замовкло. Що вони приховують і чому саме зараз? Все почалося з хвилини мовчання, яка здалася важчою, ніж зазвичай. Місяцями світ стежив за триоким атласом, таємничим міжзоряним об'єктом, що мчить крізь нашу сонячну систему. Більшість того, що ми знали, було отримано від NASA. Їхні телескопи вперше підтвердили дивну швидкість та гіперболічну траєкторію об'єкта, що доводило, що він походить з-за меж нашої сонячної системи. Космічний телескоп Джеймса Вебба проаналізував його світловий спектр, виявивши сліди водяної пари та вуглекислого газу задовго до того, як він наблизився до Сонця. У ранніх звітах NASA його описували як щось не схоже на жодну комету чи астероїд, які коли-небудь спостерігалися. Потім раптово оновлення припинилося. сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли канали передачі даних NASA вимкнулися, Європейське космічне агентство виступило вперед, яка опублікувала найчіткіші фотографії Атласу три I, зроблені не телескопами глибокого космосу, а орбітальними зондами ExoMars Trace Gas Orbiter та Mars Express, двома зондами, що обертаються навколо Марса та ніколи не призначалися для такого роду спостережень. Щоб зафіксувати об'єкт, інженери виходять за межі проектних можливостей своїх інструментів, налаштовуючи програмне забезпечення, збільшуючи час експозиції та перенаправляючи свої системи зв'язку для виявлення цілі, яка понад сто нуль разів тьмяніша за їх звичайний фокус. Коли з'явилося перше зображення, воно приголомшило диспетчерську. На ньому була слабка сфера світла, оточена туманним ореолом, що мерехтів на тлі чорноти космосу. Об'єкт не відбивав сонячне світло, як комета. Він м'яко світився, ніби щось усередині нього було живим. Яка оприлюднило фотографію протягом кількох годин, описавши її як неочікувану закономірність поведінки світла. У ту саму мить NASA повністю замовкло. Висока камера на борту орбітального зонда Mars Reconnaissance Orbiter, здатна робити найчіткіші планетарні зображення з усіх коли-небудь створених, раптово перестала передавати дані.
На офіційних каналах NASA не з'являлося жодних нових оновлень, жодних пояснень не було надано. Причиною було названо припинення роботи уряду США, але вибір часу викликав здивування у всіх. Для громадськості це виглядало як зіткнення двох світів. З одного боку ЄК прозоре, відкрите, ділиться кожним зображенням і кожним файлом калібрування. З іншого боку NASA – мовчазне, темне та недосяжне. Одне агентство передало таємницю світові, інше зачинило свої двері. Ще цікавішим було те, що NASA востаннє показувало перед тим, як зануритися в темряву. Кілька днів тому марсохід Perseverance зафіксував слабку смугу на марсіанському небі, яка, як вважають, була атласом під час його наближення. NASA підтвердило спостереження, але так і не опублікувало версію з високою роздільною здатністю. Казали, що хмарочоси могли б зафіксувати об'єкт з чіткістю, яку не має собі рівних жодна інша камера в сонячній системі. Але коли з'явилися фотографії ESA, стрічка NASA зависла на півдорозі. Тим часом ESA запросило світ до зустрічі. Вони опублікували необроблені дані та навіть заохочували науковців-громадян самостійно обробляти зображення. Однак у даних ЄК було приховано щось, що ніхто не міг пояснити. Шлях трьох атласів зовсім не був випадковим, а його вирівнювання з планетами виглядало майже навмисним. Коли астрономи побудували графік орбіти трьох атласів, вони очікували хаосу. Об'єкт, що прибув з іншої зоряної системи, мав би потрапити в околиці нашої Сонця під випадковим кутом. Натомість те, що вони виявили, залишило навіть найдосвідченіших вчених безмовними. Шлях трьох атласів майже ідеально вирівнювався з площиною екліптики, плоским диском, на якому обертаються всі планети навколо Сонця. Його нахил становив лише чотири кома вісім дев'ять дог вісімдесят дев'ять дог. Різниця настільки мала, що ймовірність того, що вона сталася випадковою, становила менше один відсоток. Жоден інший міжзоряний об'єкт, навіть Оумуамуа чи Борисов, ніколи не подорожував цим шляхом. Це був лише початок таємниці. Коли дані надходили з кількох обсерваторій, з'явилася інша закономірність. Об'єкт пролетів повз Марс, Венеру та Юпітер, єдині три планети, розташовані для ідеального спостереження саме в той час. Це було не просто близько, час був майже хірургічним. Коли Марс був найближчою до точки спостереження з орбітальних зондів ESA, три атласи пролетіли повз на відстані вісімнадцять кома шість мільйонів миль. Кілька тижнів по тому він наблизився до Венери під найкращим кутом огляду для наземних телескопів. А до кінця жовтня масивна гравітація Юпітера ідеально вирівнялася, щоб створити потенційну траєкторію руху до Сонця, подібну до пращатки. Багатьом це здавалося космічним збігом обставин. Іншим здавалося, що це було заплановано. Один дослідник назвав це ідеальним прольотом. Чим більше вчені аналізували траєкторію, тим більше питань виникало. Якщо три атласи потрапили з глибокого міжзоряного простору, як вони знайшли шлях, настільки точно відповідний геометрії сонячної системи? І чому воно перетнуло планетарну площину саме в той момент, коли наші найсучасніші зонди змогли його побачити? Деякі експерти вказували на гравітаційну динаміку.
Невеликі поштовхи від зірок, що пролітають, або галактичного пилу можуть змінити орбіту протягом мільйонів років. Але навіть це не пояснювало точності. Моделювання показало, що для того, щоб три атласи I з'явилися саме там, де вони з'явилися, ймовірність була меншою за один на десять нуль. Кілька теоретиків тихенько почали запитувати, чи не було це вирівнювання випадковістю. Реакція громадськості посилилася, як тільки дані Е К стали відкритими. Онлайн-форуми вибухнули візуальними моделями, що відстежують орбіту, показуючи ідеальні лінії між планетами, ніби слідуючи заздалегідь запрограмованим маршрутом. У заголовках це називали найпідозрілішою траєкторією в сучасній астрономії. І все ж з кожним новим спостереженням таємниця лише поглиблювалася, бо Атлас не просто рухався точно, а й прискорювався. Це прискорення незабаром мало розкрити ще дивнішу поведінку – зміни швидкості, світла та складу, які жодна комета чи астероїд не змогли б імітувати. З моменту надходження перших детальних даних поведінка трьох атласів почала ставити під сумнів усе, що ми вважали за потрібне для себе про комети. Вчені оцінили, що ядро трьох атласів має діаметр приблизно від триста двадцять метрів до п'ять кома шість кілометрів, спираючись на зображення, отримані космічним телескопом Хаббл у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже один цей розмір робить цього міжзоряного гостя набагато більшим за багато відомих комет. Однак ще дивніше стало, коли дослідники поєднали розмір з рухом. Незважаючи на явне скидання матеріалу та вивільнення пилу і газу, three I Atlas майже не демонстрував коливань чи тяги, яких ми очікуємо від тіла, що виділяє газ. У типовій кометі струмені пари діють як крихітні ракетні двигуни, трохи зміщуючи ядро з його траєкторії. Тут передбачуване прискорення було настільки малим, що вчені підрахували, що маса має бути достатньо величезною, щоб протистояти цим силам, вказуючи на оцінку маси в тридцять три мільярди тонн або більше. Ще дивнішим було те, як вона відбивала світло. Полярометричні дані показали, що три атласи мають екстремально негативну гілку поляризації, що досягає мінімуму два кома сім сім сотих при фазовому куті приблизно від шість до сім дегрі. Ця особливість є безпрецедентною для комет, що спостерігаються в нашій сонячній системі, і означає, що її пилові або крижані зерна мають форму або склад, відмінний від будь-якого відомого об'єкта. А хімічний склад, який також видав дивацтва. Спектроскопічні спостереження показали, що об'єкт містив відносну кількість С О два на початку своєї подорожі та помітні зерна водяного льоду навіть на відстані понад шість астрономічних одиниць від Сонця, що набагато холодніше та темніше, ніж типова кометна територія.
Йому також бракувало заліза там, де ми його очікували, і було показано, що пилові зерна поводяться більше як ті, що знаходяться в транснептунових об'єктах, ніж у класичних кометах. Коротше кажучи, він виглядав як комета, але не поводився як така. Поєднання розміру, маси, структури відбиття світла та складу змусило багатьох дослідників запитати, чи це просто дивне природне тіло, чи щось зовсім інше. Один астрофізик назвав цей об'єкт рекордсменом у всіх сенсах, оскільки він на порядки перевершує масу попередні міжзоряні об'єкти, але водночас поводиться радше як космічний корабель, ніж як снігова куля з льоду та каменю. Звичайно, переважаючою точкою зору залишається те, що це природно, просто надзвичайно незвично. Але навіть серед вчених слово «незрозуміле» продовжує згадуватися. І оскільки три атласи продовжують свою подорож до перигелію, розрив між очікуваннями та реальністю лише збільшується. Чи спостерігаємо ми новий клас міжзоряних гостей? Чи цей об'єкт просто переписує правила формування та руху комет? Далі ми розглянемо зв'язок настільки дивний, що він межує з кінематографічним. Зв'язок між трьома атласами та відомим сигналом ВАУ тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Коли астрономи склали карту траєкторії руху триокого атласу, одна деталь одразу впала в око. Його точка входу в сонячну систему знаходилася лише за дев'ять ді ка бі від джерела легендарного сигналу ВАУ, виявленого в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Цей сигнал, таємничий сімдесят два секундний спалах радіоенергії, прийшов з напрямку сузір'я Стрільця. Він був настільки сильним і чистим, що дослідник Джері Ан обвів його на роздруківці та написав поруч одне слово – «Вау!». Ніхто більше його не чув. Майже п'ятдесят років вчені сперечалися, чи походить воно від комети, супутника, що пролітає, чи чогось, що виходить за межі можливостей людських технологій. Але жодне з пояснень не підходило. Сигнал надійшов з області, де не було відомих об'єктів, і зник, перш ніж його вдавалося підтвердити. Тепер міжзоряний об'єкт залітав майже з тієї ж точки на небі. І на відміну від будь-якої іншої комети, він поводився з такою вчасністю та точністю, що здавалося надто ідеальним, щоб його ігнорувати. Спочатку більшість експертів назвали це збігом обставин. Але коли Є К та Джеймс Вебб опублікували свої нові дані спектру світла, дехто помітив щось дивне. три I E Atlas випромінював слабкі коливання поблизу тисяча чотириста двадцять мегагерц, тієї ж частоти водню, на якій було виявлено сигнал ВАУ. Це не було пропускання, лише ледь помітні коливання світла, але цього було достатньо, щоб здивувати. Команди з Інституту СЕІ почали порівнювати архівні дані. Коли вони відобразили напрямок сигналу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вперед крізь космос, він перетнув ту саму область, з якої у дві тисячі двадцять п'ятому році з'явився триочний атлас. Це створило моторошну можливість. Що, якби сигнал і об'єкт були пов'язані часом, а не випадково? Деякі дослідники швидко відкинули цю ідею, заявивши, що радіошум і хімічний склад комет можуть імітувати такі показники. Але інші стверджували, що візерунок був занадто чистим. Сигнал ВАУ відповідав частоті, яку водень природним чином поглинає та випромінює. Його часто називають універсальною візитною карткою розумного життя. Якби якусь цивілізацію хотіли знайти, саме туди б вона надіслала повідомлення.
Астрофізик з Гарварду Ейві Лоуб запропонував точку зору, що спонукає до роздумів. Що якби повідомлення через зірки надходили не у вигляді звуку чи коду, а у вигляді об'єктів. Об'єктів, які подорожують, демонструють аномалії та несуть значення через сам рух. Якби три атласи були таким повідомленням, їх майже ідеальне вирівнювання та унікальна світлова поведінка могли б бути мовою. Громадське захоплення зросло. Онлайн-форуми були заповнені порівняннями між двома подіями, їхні координати майже перетиналися на зоряних картах. Дехто називав це поверненням сигналу. Інші бачили в цьому поетичну випадковість, космічну риму, а не закономірність. Однак один факт залишався фактом. Як сигнал ВАУ тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, так і поява трьох атласів у дві тисячі двадцять п'ятому році походили майже з одного куточка галактики. Обидва сигнали демонстрували ознаки, які жоден природний процес не міг повністю пояснити. Чи то збіг, чи зв'язок, але відлуння між ними знову розпалило одне з найдавніших питань астрономії. Чи справді ми самі, чи хтось весь цей час намагався зв'язатися з нами? Після дивного зв'язку між трьома атласами та сигналом дабл ю дабл ю вчені почали шукати глибшу відповідь. Дехто почав думати, що, можливо, цей об'єкт не просто намагався спілкуватися, можливо, він намагався творити. Ця ідея відома як теорія планетарного насіння, і вона повністю змінила те, як люди сприймали триокий атлас. Теорія стверджує, що життя у Всесвіті може поширюватися з одного світу в інший через космос. Шматки породи, пилу або льоду, які називаються насінням життя, можуть подорожувати між зірками, несучи інгредієнти, необхідні для початку нових світів. Це насіння може містити заморожені мікроби, хімічні молекули або навіть будівельні блоки Д Н К. Якби одне з них потрапило на молоду планету з правильними умовами, воно могло б дати поштовх абсолютно новій біосфері. Коли астрономи знову переглянули дані з трьох атласів, вони помітили деталі, які майже аж надто добре відповідали цій теорії. Перша підказка походила з його хімічного складу. Спектральні показники виявили велику кількість органічного вуглецю, метану та водяного льоду, усіх ключових матеріалів для життя. Ще більш дивно, що він містив складні вуглеводні, які зазвичай утворюються лише після тривалого впливу космічного випромінювання. Це означало, що цей об'єкт, ймовірно, подорожував мільйони років крізь глибокий космос, тримаючись за свої хімічні шари, як заморожена капсула часу. Потім з'явилася друга підказка, та як вона поводилася поблизу Сонця. Більшість комет починають розпадатися під дією тепла, але Триатлас цього не зробив. Натомість вона випускала плавні, ритмічні викиди газу, майже як повільне серцебиття. Кожен спалах поширював у космос крихітні частинки, багаті на вуглець і воду, утворюючи тонку збалансовану хмару. Вона виглядала не так, як щось розпадається, а радше як щось, що поширює життя.
Пізніше комп'ютерні моделі підтвердили, що ця закономірність може допомогти мікроскопічним частинкам долати неймовірні відстані, саме те, що потрібно було б зробити насіннєвому об'єкту, щоб зародити життя серед зірок. Прихильники цієї ідеї вказували на те, що вже відбувається в нашій власній сонячній системі. Метеорити з Марса були знайдені на Землі, і деякі навіть, здається, містять стародавні мікробні скам'янілості. Якщо життя могло подорожувати між планетами тут, чому воно не могло б відбуватися в набагато більшому масштабі з однієї зоряної системи до іншої? У дві тисячі двадцять третьому році європейське астробіологічне дослідження показало, що бактерії можуть виживати тисячі років у космосі, заморожені в повній темряві. Це відкриття надало теорії насіння нової сили. Це означало, що три атласи можуть бути частиною природного процесу або, можливо, навіть спеціально розробленого, який переносить інгредієнти життя зі світу до світу. Однак не всі погодилися. Скептики стверджували, що насіння не обов'язково означає запах. Вони вважають, що об'єкт може бути просто уламками від давнього зіткнення, випадковим, а не навмисним. Але інші вважали, що деталі були надто точними, щоб бути збігом. Коли дослідники простежили його шлях у зворотному напрямку, вони виявили, що три атласи могли походити з житлової зони іншої зірки, можливо, Кеплера сорок чотири, системи, відомої тим, що має планети, подібні до Землі. Якщо це правда, це означало б, що цей гість подолав мільярди миль між зоряним простором, несучи хімію життя з іншого світу. Якщо три атласи справді містять пребіотичний матеріал, то саме життя може бути не унікальним для Землі. Воно може бути частиною набагато більшої історії. Тієї, де живі світи пов'язані, а не ізольовані. І це повністю змінює питання. Можливо, справжня таємниця полягає не лише в тому, звідки взявся три атласи. Можливо, справа в тому, чому він з'явився саме зараз. Тому що коли телескопи продовжували спостерігати за його сяючим слідом, з'явилося щось нове. Світло від триокого атласу почало пульсувати рівними інтервалами, повільно, навмисно та неможливо ігнорувати. Чи реагувало воно на сонце, чи на нас. Це була таємниця, з якою вченим доведеться зіткнутися далі. До початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року триокий атлас наблизився до Марса так близько, що вийшов на орбітальний шлях планети. Його не захопила гравітація Марса. Але його наближення трохи менше, ніж на дев'ятнадцять мільйонів миль, дало астрономам те, чого вони ніколи раніше не відчували. Міжзоряний гість проходив крізь ідеальне вікно для прямого спостереження. Протягом тижнів телескопи на Землі намагалися відстежити об'єкт. Його слабке сяйво часто заглушалося зірками на задньому плані. Але навколо Марса все змінилося. Орбітальні апарати ExoMars Trace Gas Orbiter та Mars Express Європейського космічного агентства ЄК вже оберталися навколо планети, і їхнє положення виявилося ідеальним. У той момент Марс знаходився між трьома атласами та Сонцем, забезпечуючи обом орбітальним апаратам чистий безвідблискний вид у темряві.
Інженери швидко перепрограмували камери орбітального апарата, щоб переслідувати цю слабку ціль. ExoMars значно збільшив час експозиції, що значно перевищує той, що він зазвичай використовував для вивчення марсіанських пилових бур, об'єднавши кілька зображень для підвищення яскравості. На кожному кадрі була бліда біла цятка, оточена м'яким серпанком. Це перші чіткі зображення триокого атласу, будь-коли зроблені з орбіти іншої планети. Далі за цим слідував Mars Express, використовуючи свою камеру візуального спостереження, щоб підтвердити спостереження. Хоча об'єкт був у понад сто нуль разів тьмянішим за поверхню Марса, зонд зафіксував сяюче ядро зі слабким хвостом, що тягнувся назовні. Дані збігалися з тим, що спостерігали наземні телескопи на Землі, доводячи, що об'єкт викидав газ і пил імпульсами, а не випадковими сплесками. Для вчених це стало поворотним моментом. Марсіанські орбітальні апарати стали найближчими до нас інструментами, які коли-небудь фіксували роботу міжзоряного об'єкта. Вони могли вивчати його яскравість, відстежувати його швидкість і навіть аналізувати хімічний склад газів, що він виділяв. Ця унікальна точка огляду дозволила вченим перевірити, як поводяться такі об'єкти, проходячи поблизу планети, чого ніколи раніше не робили. Пізніше ЄК підтвердило, що три атласи ідеально зберегли свій курс після прольоту. Він не сповільнився і не змінив напрямок, що свідчить про те, що його маса та структура були набагато стабільнішими, ніж у будь-якої відомої комети. Цю подію назвали можливістю, яка трапляється раз на століття, ідеальним узгодженням між мандрівником, що пролітає з іншої зірки, та технологією, що обертається навколо Марса. Коли три атласи продовжували свою подорож до Сонця, дані з Марса розповіли глибшу історію. Його світло мерехтіло з точністю, а слід ніс більше вуглецевих сполук, ніж хтось очікував. Для астрономів, які спостерігали з двох світів, було зрозуміло, що це незвичайна комета. Що саме вона готується нам показати далі? Коли ЄК опублікувала свої зображення та відкриті дані, реакція була миттєвою. У кожній великій обсерваторії на Землі розпочалася гонка за вивчення триокого атласу. Це вже не був просто міжзоряний гість. Він став найбільш пильно спостережуваним об'єктом у сучасній астрономії. ЄК зосередила свою увагу на Марсі. Як ExoMars Trace Gas Orbiter, так і Mars Express продовжували відстежувати об'єкт, коли він просувався глибше у внутрішню частину сонячної системи. На отриманих зображеннях було видно слабкі зміни кольору та яскравості коми, ознаки того, що щось всередині змінюється. Кожна передача з Марса оброблялася майже в режимі реального часу. І вперше в історії Європейське агентство відкрило для громадськості необроблені телеметричні дані. Тим часом на Землі космічний телескоп імені Джеймса Вебба перенаправив свої інструменти на Атлас три. Він записав криві блиску, які показували повторювані спалахи кожні одинадцять годин, що свідчить про обертання об'єкта з ритмом, подібним до серцебиття. Вчені NASA підтвердили дані, але не надали жодних публічних пояснень. Це було перше визнання з боку агентства з моменту його мовчання кілька тижнів тому. Інші країни швидко приєдналися. Китайський зонд Tianwen один зафіксував три атласи, проходячи поблизу Марса, підтвердивши ті ж спалахи світла.
Орбітальний зонд Hope O I E також зібрав дані, надаючи цінні інфрачервоні показники газу, що його оточує. Вперше співпраця між конкуруючими космічними агентствами стала неминучою. Кожна країна хотіла зрозуміти, що насправді являють собою три атласи. До кінця жовтня Європейська південна обсерваторія та масив Алма в Чилі повідомили про нове відкриття. Радіосканування показало, що випромінювання об'єктів не було випадковим. Натомість вони пульсували через регулярні проміжки часу, повторюючи ту саму одинадцятигодинну закономірність, знайдену в інтернеті. Це змусило деяких дослідників замислитися, чи є випромінювання природним резонансом, чи формою синхронізації. Світ почав звертати на це увагу. Новинні мережі назвали це найбільш міжнародним спостереженням в історії людства. Інтерес громадськості різко зріс, коли астрономи з відкритим кодом почали публікувати власні аналізи в інтернеті. Сотні аматорських обсерваторій долучилися до використання невеликих телескопів для відстеження змін яскравості та порівняння даних з офіційними агентствами. Вперше дослідження міжзоряного об'єкта стало глобальним проектом чимось поза політикою, поза кордонами. Але не все було відкритим. Хоча ЄК та міжнародні вчені продовжували обмінюватися інформацією, глибша телеметрія NASA з інтернету залишалася заблокованою. З'явилися повідомлення про те, що певні спектральні діапазони були засекречені згідно з протоколами національної безпеки. Деякі дослідники в США натякнули, що показання містять несподівані частотні патерни, які неможливо пояснити як природні. Знову зросла підозра, що побачене NASA перевищує можливості сказати. На початку листопада астрофізик з Гарварду Аві Лоу закликав до створення міжнародного комітету, присвяченого дослідженню міжзоряних об'єктів. Він стверджував, що секретність може призвести до страху, і лише прозорість може показати, чи є три атласи космічною дивацтвом чи чимось більшим. Його слова викликали рух як серед науковців, так і серед громадян. Заклик зберегти всі дані публічними швидко поширився в соціальних мережах, перетворивши три атласи на символ наукової свободи. Зі збільшенням надходження даних об'єкт знову почав змінюватися. Його кома різко розширилася, утворюючи спіральний візерунок, якого ніколи не було у природних комет. Спектральні показники показали різкі сплески енергії поблизу лінії водню, тієї ж частоти, що й сигнал Бавреді. Це більше не можна було ігнорувати. Загадка вийшла далеко за межі одного об'єкта. Вона стала дзеркалом для найбільшого питання людства. Чи спостерігаємо ми природу, чи послання, написане на зірках? І поки весь світ спостерігав, було зроблено ще одне відкриття. Марс Експрес Європейського космічного агентства Є К виявив слабке відлуння, відбитий імпульс, що йшов з боку самої Землі. Чи це був просто збіг обставин, чи щось десь відгукувалося у відповідь? Протягом місяців три і Атлас кидав виклик усьому, що ми вважали відомим про космос. Він прийшов з-за зірок, рухався з неймовірною точністю та виявив хімічні ознаки, які розмили межу між природою та наміром. Зображення Європейського космічного агентства Є К дали нам доказ його присутності, тоді як мовчання NASA залишило питання без відповіді. Три атласи нагадують нам, як мало ми насправді розуміємо наш Всесвіт. Якщо це був лише один гість, скільки інших ще чекають, щоб їх побачили.